Доброго ранку, шановна спільнота, доброго ранку, шановні мої підписники. Ранок починається з того, що я їду на зустріч з Дмитром Лук'яновим, який працює менеджером у фірмі «IRRIGATOR». І сьогодні наше підприємство придбало фільтр на двісті п'ятдесят кубов е- ізраїльський, самомоючийся, який працює на батарейках автоматично. І сьогодні ми його будемо монтувати на наше поле з овочами. І я вам все відзніму, все покажу. Тож кому цікаво краплинне зрошення, а саме фільтра від фірми «IRRIGATOR», дивіться. Сьогодні Дмитро до мене приїхав, буде все монтувати, допомагати, встановлювати. Та я вам все це буду показувати і розказувати. Одразу хочу сказати, що дуже привітна людина, дуже чуйна, дуже... Бог його знає, як це, як це правильно сказати, але мені все подобається в спілкуванні з ним, тому що він професіонал. Він знає, що каже, знає, що робить. Тож, давайте будемо працювати і дивіться за тим, що ми сьогодні будемо робити. А ось і під'їжджає Дмитро Лук'янов, менеджер фірми «IRRIGATOR», підвозить до нас наш фільтрець. Зараз ось ми розібрали те, що у нас було, і будемо монтувати більш потужний фільтр. Бачите, навіть машина в нього, IRRIGATOR. Людина сама загрузила цей фільтр, привезла до нас в господарство. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Це є Дмитро Лук'янов.
Дуже приємно. Дякую вам.
Великий, великий. Тож, лишайтесь з нами, кому цікаво. Ми все покажемо, все розкажемо.
Так, мостиком. Так. Мы стоим, вы разворачиваете.
Розвантажили наш фільтр.
Мы сюда заходим.
Ось так він виглядає.
Наоборот, прошу прощения, прошу прощения. Э, туда, да. Все, еще заходим, заходим.
Ось так хлопці його Ось так.
Фу.
Далі буде.
Поняли, да?
Так, процес іде потихеньку. Зараз вже зручно встановили фільтр від фірми IRRIGATOR. Нагадую, цей фільтр в нас на двісті п'ятдесят кубів. Його потужність, пропускна здатність, мощність. Е, одразу встановлюємо на вихід коліно, потім розводящі тройники, повороти. І будемо подавати воду на, зразу на три ділянки. Після кожного флянця буде встановлюватись кран Butterfly. Ось так він виглядає. Хлопці, хто не знає, що таке кран Butterfly, то ось так він виглядає.
Нам нужно девяносто градусов.
Ось такі справи, хлопці. Працюємо далі. Так, ну, майже змонтували всю систему. Ось о дивимось. Ось це в нас ес ем пе, наш дізель з Мерседеса Рекса трьохлітровий.
Кроме тройника?
Далі йде всас. Далі йде в нас крильчатка, двигун, насос.
Вот. Что резьба?
Іде далі, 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 далі.
Да.
Іде подача на фільтростанцію.
Вот это одна и все. Да.
Ми бачимо перед нами гарна, дуже яскрава синього кольору фільтростанція від фірми IRRIGATOR.
Мы не делаем. Вот. Мы с эту сторону не ставим, только щиток обнаружим.
Ми її розділили. Це в нас подача води.
Вот.
Далі йде фільтростанція на двісті п'ятдесят кубів.
Все, у нас все есть. Нам только вот тройник.
Ми її ділимо на три рукави.
И все. Вот, все есть.
Але взагалі Дмитро каже, що можна на наступний рік буде розділити на чотири рукави подачі.
Все мы есть. Все есть.
І ви бачите, йде хрестик у нас, йде перший кран Butterfly з манометром, другий кран Butterfly з манометром. Це вже подача може е, працювати десь на двадцять гектарів.
Нема места.
Перший, перший, перший це десять, другий десять, третій, третій також десять. І поруч можна буде на наступний рік змонтувати четвертий рукав. І все це має працювати. Далі тут ми врізаємо за краном Butterfly, ми врізаємо інжектор. Іде в нас подача. Працює від чистої води перший інжектор. Далі другий інжектор. Тут ми будемо розгалуження, тройник вставляти. І буде йти, зацмоктувати буде в нас добрива. Цей процес називається фертигація. Внесення добрив разом з поливною водою. Щось Не зажата, не зажата, не зажата. Одразу, одразу побачили. Хлопці, чуєте?
А, да это что
Чуєте? А чого він так дергається?
давление.
Все наші хлопці, Сергій, Геннадій.
Да.
Дома приходите додому, включаєте YouTube і дивитесь на себе, що ви сьогодні робили.
Лайкаємо, підписуємося на канал.
Дима, выкручивай.
А?
А, Діма, ми, мабуть, зробимо в описі ссылку на твій канал, так? На твій офіційний канал IRRIGATOR.
Обов'язково, дякую.
Ми під цим відео зробимо ссылку на твій канал, тому що дуже багато людей, вони цікавляться краплинним зрошенням, але ніхто геть не розуміє. Доки вони з цим не зіштовхнуться, не стовкнуться, ці проблеми треба вирішувати. А за допомогою Дмитра та його знань можна вирішувати дуже багато кропотливих питань, які нас цікавлять в зрошенні, в краплинному зрошенні.
Подожди, фильтра надо.
Те, чого ми не знаємо, це все можна вирішувати. Збільшувати потужність зрошувальних полів, ділянок. Все це можна заради
Так сколько на колесе там в этой лафет зеленый?
компанії IRRIGATOR. Може, це на перший погляд буде здаватись дорого.
Заводи! Заглуши нас! Эти краны поглядим. А говорит, лафет до четвертого дошел колеса. Сейчас дашь давление и что будет?
Ну,
Давай, э,
Надо поглядеть краны пройти.
давайте, э, ребят.
ось ми і запустили зрощення нашого маленького підрозділу овочівництва. Ми запустили нашу С М П, ми запустили нашу фільтростанцію. Е, трохи ще треба тут подоробляти. Зараз давлення нуль вісім на виході на один рукав і нуль вісім на другий рукав. Загальне, загальний тиск у нас складає, навіть одиниці не складає. Треба прикривати. Пішло рости.
На подачі дві, два бара. На виході немає два бара. На одному рукаві два бара. Точніше, не два бара, один бар. На іншому менше. Коротше, будемо, будемо, будемо працювати. Це наша. Так, ну, хлопці та дівчата, ми закінчили монтаж капельної системи з фільтром від компанії IRRIGATOR. Ми дуже дякуємо Дмитро Лук'янову, менеджеру компанії IRRIGATOR, за те, що він приділив нам час, свою увагу, приїхав нам все розповів, розказав. Канал БессарабиЯ Аграрне життя рекомендує менеджера компанії IRRIGATOR Дмитра Лук'янова як спеціаліста-фахівця в крапельному зрошенні. Тож, кому треба, звертайтесь до нього, кого що цікавить, він обов'язково вам все покаже, розкаже та допоможе. Ссылку я прикріплю в описі до цього відео. І номер телефона Дмитра ми лишимо, так?
Так, дякую.
Можна, так? Все, все, все буде Україна, все буде добре. Ми поїхали далі працювати.
Дякую.